Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію одинадцятого класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати задачі на тему призма. Безумовно, що нам знадобляться формули, які вивчали раніше, а саме теорема Піфагора, співвідношення сторін і кутів у прямокутному трикутнику, формули площі плоских фігур, ну і таке інше. Я пропоную пригадувати цю інформацію у розрізі задачі і, як завжди, закликаю вас спочатку працювати самостійно. Тільки так ви зможете зрозуміти, які теми і формули вами вивчені добре, а які ще треба було би повторити. Ставте відео на паузу і потренуйтесь. Читаємо разом зі мною. Сторони основи прямої трикутної призми дорівнюють п'ять, дванадцять, тринадцять сантиметрів, а площа повної поверхні двісті сімдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть висоту призми. Ті, хто вчаться постійно, то зрозуміли уже деякі речі. Пряма призма, значить бічне ребро перпендикулярно до основи, і воно і є висотою призми. Далі. В основі лежить трикутник з сторонами п'ять, дванадцять і тринадцять сантиметрів. Пам'ятаєте, це Піфагорова трійка, і рівність тринадцять в квадраті дорівнює дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті справджується теорема Піфагора. Формули площі повної поверхні і бічної поверхні ми вивчали на попередніх уроках. І так, проаналізувавши умову, ми вже можемо зобразити пряму трикутну призму, бічне ребро якої перпендикулярно до основи, і в основі лежить прямокутний трикутник. Записали, пригадали формули бічної і повної поверхні призми. Ті, кому важко було зробити перший крок, зараз зупиняйте відео і продовжіть, у вас уже є певна інформація, добре? І так, записали умову і е, інформацію про те, що в основі лежить прямокутний трикутник, і пригадали формулу площі трикутника. Одна площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів. Да? А, половина на, одна друга помножити на п'ять, помножити на дванадцять, тридцять сантиметрів квадратних. Формула повної бічної поверхні, так, бічна периметр основи помножити на висоту. В основі периметр, да, рахуємо п'ять плюс дванадцять плюс тринадцять. тридцять помножити на висоту.
Підставимо у формулу площа повної поверхні. Площа бічної, ось вона, плюс дві площі основи. І це за умовою двісті сімдесят сантиметрів квадратних. тридцять можемо винести за дужки і поділити на тридцять, і залишиться А А один плюс два дорівнює двісті сімдесят поділити на тридцять. І віднімаємо два. Я це все записала однією строчкою арифметику. сім сантиметрів. Задача не була складною, якщо ми пам'ятаємо певні речі. І у нас в голові відразу, неначе так, включаються якісь лампочки. Ідемо далі. Знову я рекомендую вам ставити відео на паузу, думати, міркувати, аналізувати і розв'язувати. Обчисліть площу бічної поверхні правильної чотирикутної призми, діагональ якої дванадцять сантиметрів і нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Правильна призма, значить бічне ребро перпендикулярне до основи. Правильна чотирикутна, значить в основі квадрат. Діагональ нахилена, діагональ призми нахилена до площини основи, значить діагональ похила, діагональ основи буде проекцією цієї діагоналі, ну і кут між похилою і діагоналлю, кут між похилою і діагоналлю буде тридцять градусів. І так, рисунок. Умова. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Формула. Периметр основи помножити на висоту. Периметр основи – це периметр квадрата. Значить, будемо знати сторону квадрата, помножимо на чотири, ось вам периметр основи. Пригадаймо співвідношення сторін і кутів у прямокутному трикутнику. Синус кута А дорівнює протилежний катет поділити на гіпотенузу, косинус кута А прилеглий катет поділити на гіпотенузу і тангенс протилежний катет поділити на прилеглий. Трикутник Б Б один Д прямокутний. Напроти тридцяти градусів у прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. І це те саме можна було би отримати, використовуючи синус. Протилежний катет поділити на гіпотенузу. Синус тридцяти градусів. Прилеглий катет обчислюється як гіпотенуза помножити на косинус цього кута, дванадцять помножити на корінь з трьох навпіл, шість кореня з трьох.
В квадраті Б Д гіпотенуза, вона поділяє його на два прямокутних трикутника, причому рівнобедрених, а значить обидва гострі кути по сорок п'ять градусів. Тож сторона квадрата цього – це катет ось такого рівнобедреного прямокутного трикутничка. І а, треба гіпотенузу Б Д цього трикутника помножити хоч на синус, хоч на косинус, все одно сорок п'ять градусів. Воно і те, і те все одно однакове, рівнобедрене. Б Д шість коренів з трьох множимо на косинус сорок п'ять градусів. Синус сорок п'ять градусів, до речі, те ж саме корінь з двох на ділене на два. шість і два скоротилося, корінь з трьох на корінь з двох, корінь шести. А Б, тобто сторона квадрата, дорівнює три коренів шести. Периметр квадрата сторона помножити на чотири. Так, периметр основи чотири помножити на сторону квадрату і помножити на Б Б один на висоту. Перемножили, отримали відповідь про площу бічної поверхні цієї призми. Добре. Ще одна задача, і знову я вас закликаю на, для самостійного працювання. Вона не є складною, тільки багато тексту, ви його прочитайте, проаналізуйте, зробіть рисунок, а вдалий рисунок – це вже сімдесят п'ять відсотків розв'язку. Читаємо. Прямокутний трикутник А Б С з кутом А С Б дев'яносто градусів є основою прямої призми. Уже така сьогодні була у нас пряма призма з прямокутним трикутником. Через пряму С С один проведено площину, через пряму С С один проведено площину, яка перпендикулярна до прямої А Б і перетинає ребро А Б у точці С. Проводимо площину, так, прямий кут, точка Д, ну, тут точка Д один. Знайдіть площу утвореного перерізу призми, якщо А Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів, Б Д дорівнює два сантиметри, а висота призми Д Д один вісім сантиметрів. Записали умову. Площа перерізу. Яка фігура буде перерізом? Ну, безумовно, це прямокутник. А площа прямокутника дорівнює добутку його сусідніх сторін. Правда? С Д помножити на Д Д один. Будемо знати С Д, взагалі легко розв'язується. Тепер би бажано би нам було би піти у прямокутний трикутник і пригадати там метричні співвідношення а, у прямокутному трикутнику. Нам потрібно прив'язати висоту і а, проекції катетів на гіпотенузу. Я повністю поклала сюди метричні співвідношення. Квадрат висоти прямокутного трикутника дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу, тобто відрізків, на які вона поділяє гіпотенузу. Записали. С Д, висота прямокутного трикутника, дорівнює корінь квадратний з добутку проєкцій катетів на гіпотенузу, відрізків А Д і Б Д. шість сантиметрів. Підставили у формулу площі перерізу, все, задача розв'язана. І хоча вона позначена високим рівнем складності, якщо вам кожне слово про щось сигналить, говорить, говорить, то ну, легко розв'язується і така задача. Тренуйтеся. Для домашньої роботи я пропоную вам три задачі, подібні до тих, що ми розв'язували. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!